Фермер Сергій Сорока жартує, займається виключно вирощуванням так званого борщового набору. Вже багато років його поля дають щедрі врожаї картоплі, моркви, цибулі, капусти та буряка. Голландські технології вкупі з млинівськими чорноземами роблять дива. Парадокс, але нині саме це створило фермеру певні проблеми.
В цьому році з реалізацією тяжкувато, якщо чесно кажу, але ми знаходимо поки свої ринки збуту, бо ж працюємо вже на цьому ринку доволі достатньо.
Зрозуміло, що через перевиробництво продукції високої ціни на овочі годі чекати. Заробити на борщовому наборі можна буде не раніше березня, але щоб продукція навесні мала товарний вигляд, її необхідно зберегти. Пан Сергій побудував на острожецьких полях накриття, сховища, але зберегти таким чином весь урожай нереально. Треба зводити сучасні овочесховища.
Питання будівництва хранилища. Вже воно висить, бо назріло давно і висить рік-два. От якби влада посприяла цьому.
Якщо не вдасться зберегти врожай, немає сенсу займатися овочівництвом, переконаний господар. Адже зібране на полях або реалізовуватиметься за безцінь, або ще гірше псуватиметься. Головний фермер області Дмитро Українець каже, спрогнозувати врожаї важко. Скажімо, минулого року овочів навпаки було мало і ціна зросла. Але те, що наші фермери за технологіями та вирощуванням нічим не гірші за європейських, це вже добре.
Ми навіть готові сьогодні працювати на зовнішньому ринку, тобто виходити на Європу, виходити на Росію.
Аби надалі підтримувати місцевих овочівників, керівник області Василь Берташ пообіцяв спільно з фермерами розробити дієву програму підтримки сільгоспвиробників.
Хотілося б сьогодні відпрацювати таку програму, щоб це була допомога якомога найбільше фермерам. І в п'ятницю я збираю фермерів області, і ми будемо обговорювати ці питання. Сьогодні у нас бюджет хоч і невеликий, але ці кошти, які ми будемо виділяти на програми допомогу фермерам, вони повинні бути дієві.
Допомога аграріям, подібним Острожецькому, справа вкрай необхідна, адже саме такі фермери не лише забезпечують область сільгоспродукцією, але й створюють робочі місця та справно розраховуються зі своїми пайовиками. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».